У цьому відео маю дійсно цікаве завдання. Дивіться, косинус 2 бета дорівнює c. Цей кут бета, він може коливатися від 0 і до π. І мені потрібно якось виразити синус бета за допомогою c. Для цього я хотів би використати косинус суми двох кутів, тобто косинус альфа плюс бета, нагадаю вам трошки, дорівнює косинус альфа помножений на косинус бета мінус синус альфа помножений на синус бета. Добре, але оскільки у нас косинус 2 бета, фактично ж, косинус 2 бета буде дорівнювати косинус бета плюс бета, ну, це точно одне й те саме. Ми можемо використати цю формулу суми двох кутів. Запишу, що косинус бета плюс бета буде дорівнювати косинусу першого кута, помноженому на косинус другого кута, мінус синус першого кута, помножений на синус другого кута. Ну, я думаю, ви помітили певну іронію, але не суть. Косинус в квадраті бета мінус синус в квадраті бета. Добре, ми, в принципі, зробили поки що з цим рівнянням усе, що могли, але ми ще можемо згадати про існування основної тригонометричної тотожності. Що це є? Косинус в квадраті альфа, нехай буде альфа, плюс синус в квадраті альфа дорівнює одиниці. І з цього я можу виразити косинус в квадраті альфа. Косинус в квадраті альфа дорівнює. Для цього я від обох сторін рівняння віднімаю синус в квадраті альфа. Матиму 1 мінус синус в квадраті альфа. І тепер можу підставити цей вираз на це місце. Тож пишу дорівнює, дорівнює 1 мінус синус в квадраті бета, ну, оскільки ми все-таки працюємо з кутом бета, мінус синус в квадраті бета. Дорівнює, можу це ще записати як 1 мінус 2 синус синус в квадраті бета. Добре. Ми вже плавно наближаємося до вирішення нашої задачі. Я можу це знову переписати як це дорівнює, бо це те саме, що косинус 2 бета. 1 мінус 2 синус в квадраті бета. Якщо я відніму від обох сторін рівняння одиницю, це буде c мінус 1 дорівнює мінус 2 синус в квадраті бета.
Тепер мені не подобається двійка, точніше мінус 2 біля синусу, тому поділю обидві сторони на мінус 2. Матиму c мінус 1 поділити на мінус 2 дорівнює синус в квадраті бета. Ну, і тепер мені потрібно застосувати квадратний корінь до обох сторін рівняння, і у результаті я матиму синус бета дорівнює корінь c мінус 1 поділити на мінус 2. Чи правильна ця відповідь з точки зору квадратного рівняння? Не зовсім, бо це лише один з коренів. Так то я маю плюс-мінус корінь із c мінус 1 поділити на мінус 2. Можу ще запропонувати перебрати цей мінус зі знаменника і домножити і чисельник, і знаменник на мінус 1. Так буде трошки приємніше виглядати. Добре. Але тепер нам все-таки треба дати відповідь відповідно до умов нашої задачі. Намалюю тут невелике одиничне коло. Мені його цілком вистачить. Вибачаю, що воно трохи нерівне. Так, і кут бета у нас буде коливатися у проміжку від 0 і до π. Тобто це може бути такий кут, може бути такий кут, але точно не такий. Що я можу сказати про синус? Синус – це у нас y-координата точки перетину. А усі y-координати у верхній частині кола, у першій та другій чверті, будуть мати додатні значення. А отже, оскільки квадратний корінь у нас завжди буде додатнім, то я можу записати, що синус бета у мене дорівнює квадратний корінь 1 мінус c поділити на 2. Тобто синус буде приймати лише таке значення.